Блокпости створили на всіх в'їздах до Одеси активісти місцевої самооборони, просто поряд із пунктами ДАІ. Документів цивільні не перевіряють, тільки спостерігають за рухом транспорту. Виглядають великі групи людей чи військової техніки.
Пост на Кишинівській трасі, купа мішків, за якими грубка-буржуйка та намет. Обов'язковий атрибут – два прапори України і Одеси. Поряд працівники ДАІ з автоматами.
Обеспечиваем безопасность дорожного движения, охрану общественного порядка и недопущение проникновения на территорию города вооруженных лиц.
Завдання активістів самооборони інше. Кажуть, у будь-якому разі хочуть мати правдиву інформацію про те, що відбувається на в'їзді в місто.
Мы должны смотреть, наблюдать за автобусами. В принципе, наша задача э, увидеть, э, наблюдать за автобусами, чтобы сюда не приехали большие группы людей непонятного как бы назначения.
Наша главная задача не остановить сейчас здесь, не принимать на себя бой, а проинформировать органы, которые, слава богу, еще пытаются и занимаются где-то в какой-то степени безопасностью.
Блокпост поруч із ринком сьомий кілометр. Тут журналістами розмовляти відмовляються. Ввічливо просять покинути територію барикади. За територією у траві знаходимо коктейлі Молотова. Тож, здається, люди готові не тільки спостерігати. Вранці в Одесі затримали одразу кількох городян, котрі повернулися з чергування. З їхньої машини вилучили кийки, щити та пляшки із запалювальною сумішшю. У штабі самооборони Одеси кажуть, бойових завдань не ставлять. У разі будь-яких конфліктів активісти мають повідомляти правоохоронців.
Ми на сьогодні маємо патрулювання на блокпостах стаціонарних разом із силовиками, і ми маємо патрулювання таких мобільних груп в місті Одесі. Є інший напрямок, це такий резерв, який може на випадок необхідності робити якісь речі, в тому числі починаючи від там бутербродів і закінчуючи медичною допомогою, якщо не приведи Господи, ну, виникне така ситуація.
Зараз у загоні самооборони кілька тисяч людей. Екіпірували їх коштом доброчинних надходжень. Решту одесити підвозять просто на блокпости.
Вода, сигареты, такое обычное, там ру- вода и питьевая, и руки помыть. Это мой народ. То есть хоть как-то внести свою лепту, помочь людям, что-то сделать от себя.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, ен те ен.